В першу чергу хорошо вчитись, це раз. По можливості якусь проходити практику, ну там, не знаю, відвідувати якісь дні поля, ну, наприклад, там, як я вчуся ж за, на, на агрофакультеті, якісь дні поля відвідувати, на, на практику попадати, наприклад, там, весною ось вже другий рік приїжджали багато представників різних компаній, запрошували там проходити практику в тому плані. Ну, насправді мені ще мені сподобається із дитинства. Мені завжди подобалось там посів, жнива, там трактори, сівалки, там в дитинстві помню у бабушки там за городом поле і постійно якісь такі, якісь агрооперації, ще що я бігом подивитися, попроситись, наприклад, там покататися. Коли я закінчував шкільні роки, ну, готувався, мене типу вагався там між агро і військовим, бо військове теж мені з дитинства подобалося. Ну, так як я, можна сказати, посовітувався з батьками, обговорював це все, то, коротше, вирішив агросферу, навчатися цій спеціальності. Відвідував багато днів поля, старався із нашим завкафедрою Віталієм Станіславовичем. Постійно, як він якусь пропозицію там дає, я не відказуюся. Цікаво, в принципі. В олімпіадах то особо не участвую. Ходив практику на кінці другого курсу, півроку, пані Сингента. Ну, а зараз то працюю. На посаді агронома, лінійний агроном, Кіровоградська область, холдинг А енд Ю. Таке поки що подобається. Щось, типу, дали, дали можливість щось навчитися, попробувати, набути опита якогось, стажу получити, плюс, само собою, якісь там заробити грошей. Справді, робота агронома, от саме це, що мені цікаве, це вона якась різноманітна. Я як проходив практику на селекційній станції, то там, ну, займаєшся одними дослідами, щось чесно, ну, не так скажу, щоб було цікаво. Один дослід, одна культура, все. А тут ти постійно, ти сьогодні на жнивах, там, завтра на оранки, післязавтра там тебе на сілос відправляють, кропіння, потім знову жнива вже соняшника, після соняшника одразу йде на, навіть в той момент, де розпочався посів. Така різноманітна робота, більш-менш цікава, постійно в якомусь русі. Я за три роки університетського також життя дуже багато знайомств отримав. У нас є дуже багато, типу, гуртків спортивних в тому плані. Футбол, волейбол, сама тяжка атлетика. Студентське життя різноманітне. Сьогодні познайомився, завтра там йдете, я не знаю, погуляти туди-сюди, ще більше там знайомитися там.
Я займаюся тяжовою атлетикою вже третій рік. Е, Жим штанги. Просто за- розвивається там атлетично. В тому році зайняв третє місце на університетських змаганнях по жиму. На магістратуру це стопроцентово працювати. Ну, ще хочу, по крайній мірі, проробити там в цій компанії рік, щоб пройти повен цикл, стати роботи агронома, це там вже навчитися, якраз ще весна буде дуже багато всяких там операцій всіх. А далі буде видно, якщо можна щось, вже наберусь опиту, якщо щось можна, може предложу лучше. Як получаєш весь опит в агросфері, ти все, там дуже багато знайомств отримуєш, багато опиту отримуєш, який ти можеш тоді далі вже в своїх цілях використовувати.